Привіт, діти! Я Зимонька зима. Завітала до вас сьогодні, щоб дізнатися, як багато ви вже знаєте про зиму. Зима це чарівна пора року. Усе навкруги вкривається білим снігом, немов у казці. А також взимку є багато веселих розваг. А які зимові розваги ви вже знаєте? Ось зараз і перевіримо, чи всі зимові розваги ви вже знаєте. Я буду загадувати вам загадки, а ви будьте уважними. Перша загадка. Сіла купа дітвори і поїхала згори. Люблять їх усі малята, звуть візочок цей. Санчата правильно молодці. Друга загадка. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони мають назву. Ковзани. Так, правильно. Третя загадка. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться. Лижі, правильно. Четверта загадка. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки, ой весела гра у. Сніжки правильно. П'ята загадка. Руки гілки ніс патик. двір прикрасив. Сніговик, правильно, які ви уважні, усі зимові розваги відгадали молодці. Ви такі розумні, пропоную вам пограти у гру, яка називається Вірно, невірно Уважно подивитись на картинки і скажіть, чи це зимова розвага? Вірно чи невірно. Будьте уважними! Подивіться на картинку і скажіть, що роблять діти. Грають у сніжки, чи це зимова розвага? Так, вірно, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, що робить хлопчик? Катається на санчатах, чи це зимова розвага? Так, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що роблять діти. Грають з м'ячиком, чи це зимова розвага? Ні, невірно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що робить хлопчик. Катається на лижах, чи це зимова розвага? Так, вірно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що робить хлопчик. Засмагає, так, чи це зимова розвага? Ні, не вірно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що робить хлопчик? Будує снігову фортецю. Чи це зимова розвага? Так, вірно, молодці, які ви уважні. А зараз пропоную відпочити та зробити фізхвилинку. Can I follow you? Так, взимку буває дуже-дуже весело, але треба пам'ятати, що взимку також дуже холодно, тому треба правильно одягатися, тому пропоную пограти у гру. Знайди зимовий одяг, будьте уважними. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплий свитер. Правильно. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплі штани. Молодці. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплу шубу, правильно. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплу шапку, правильно. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати. Теплі валянки або чоботи. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплий шарф. Правильно. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати. Теплі рукавички або перчатки. Правильно. Щоб взимку було весело грати, треба тепло одягатися. Ви сьогодні були дуже уважними, молодці.